I sing alone down in the valley while mist is dancing on the land. It heals the aching in my heartbeat.
Теплою літньою пору, а чи в холодну зиму кличуть Карпатські гори маревом доброго сну. Зоряні ночі до ранку у безтурботні роки вперше зустрів там горянку і покохав назавжди. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки, і друзів багато, там дихаю силою гір. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки, і друзів багато, там дихаю силою гір. Ще пам'ятають смереки юні студентські роки, линули в гори далекі, гуртом неначе птахи. Жовта старенька гітара, тріскіт гілок на вогні, і як завжди було мало пісні, що лилась вночі. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки.
Отриману масу виймаємо, трохи присолюємо у форму під невеликий прес, і вранці цей сир готовий до споживання.
Це паспортний контроль, щоб отримати візу в колибу опришків. Тому всі підходимо, пригощаємось, не соромимося. Давайте так, хто у нас сьогодні найсміливіший?
Я.
Будь ласка. Прошу, пригощайтеся, підходьте. Шановні гості, всіх запрошуємо, підходьте, будь ласка, всі на ватра, вогонь посередині, біля якого опришки взимку грілися, думали свої думи, ну і, звісно, що готували собі їжу. Навіть оздоблена наша колиба всім тим, що можна було знайти в наших закарпатських лісах. Це закарпатські дикі гриби, закарпатський дикий виноград. І один із наших хороших різьблярів вирізбив на наших доблесних опришків. І самого
Це напій безалкогольний на основі мінералової фірми. Це горілка на основі горіха.
Руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Теплою літньою пору, а чи в холодну зиму кличуть Карпатські гори маревом доброго сну. Зоряні ночі до ранку у безтурботні роки вперше зустрів там горянку і покохав назавжди. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки, друзів багато, там дихаю силою гір. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки, друзів багато, там дихаю силою гір. Ще пам'ятають смереки, юні студентські роки, линули в гори далекі, гуртом неначе птахи. Жовта старенька гітара, тріскіт гілок на вогні, і як завжди було мало.